Мешканці будинку по вулиці Ціолковського, 51А говорять, що вони вже втомились самотужки боротись із накопиченими проблемами та оббивати пороги чиновників. Адже проблем назбиралося стільки, що не знаєш, за що братись. Найбільше занепокоєння викликає дорога, з якої здійснюється заїзд в двір. Мешканці скаржаться, вони бояться переходити дорогу.
Мешканці наших будинків 51А, 55, 57, які постійно передвигаються на даній території, дуже мають велику безпеку попасти під транспорт, тому що немає обладнання тротуарів абсолютно і пішохідних переходів.
Мало не щодня тут стаються аварії, скаржаться місцеві, адже обзор дороги загороджує тополя. Куди тільки не зверталися жителі вулиці з проханням спиляти дерево, скрізь отримують різні відповіді. Але результат однаковий – тополя продовжує і надалі створювати проблеми.
Горжилуправління там. Заяву написав, як положено. Поки не чую. Потім коли дзвонить жіночка, каже, ви тут писали за тополь? Я кажу. Ну, подивимося, да, каже. А вони в дворі нас пиляли якраз там іву, там аварійну іву пиляли саме. Ну, ви знаєте, сьогодні вітерець такий на дворі, ми сьогодні, мабуть, не зможемо, воно ж високе.
Непокоїть людей й те, що щоразу під час зливи стоки для води засмічуються, і це веде до затоплення дворів та часткового підтоплення підвалів.
З усіх сторон тут зверха, ось, з усіх сторон вода, як тільки ливень. Це вода оце сюди по палісаднику тече і в підвал туди, поняв. Затікає там кожен год оце саме. Я там і трубу таку приварив, таку хоч чуть-чуть, щоб не текло саме там. Хлопцям поставив, так сказати, могорич, кажу, приваріть мені трубу сюди, щоб не так же. Потім это, став в останнє время мішки набиваю піском, ото, ставлю там руку мішки понасадив.
Обурюються місцеві жителі й через полтавські джунглі. Так вони називають узбіччя дороги, яке повністю заросло бур'янами. І нікому, крім самих жителів, до цього немає діла.
В ЖЕК ходив саме, в об'єднаний второй ЖЕК, до начальниці. Каже, це я узнаю, каже, узнала, каже, це не наша територія, каже. Коротше, нічиє воно вважається.
Жителі обурені, адже всі їхні спроби втрапити на прийом до міського голови чи до когось з його заступників виявляються безглуздим витрачанням часу.
Мерія не реагує. Якщо чесно, там навіть в прийомні дні громадян не приймають.
Прес-службі міської ради на наше прохання прокоментувати ситуацію неналежної роботи комунальних служб міста відповіли відмовою. Тож проблеми людей так і залишаються лише їхніми.